Спільнота, я вас вітаю на Дикому Заході у тестовій кімнаті. Сьогодні у нас Xbox Series X плюс Xbox Series S. Будемо тестувати оновлену Red Dead Redemption. Гра підтримує 60 кадрів що на старшій консолі, що на молодшій. Тестував я на 2К моніторі у відповідній роздільній здатності. Гра встановлена на внутрішній SSD консолі, ніяких зовнішніх карт. Ну що ж, друзі, поки ви ставите вподобайку, ми погнали дивитися, що там з оновленою RDR, яка йде в 60 кадрів, і перевіримо, стабільні вони чи ні. Нагадаю, що у нас йде Road to 10K на каналі Alex Game Pass, тому якщо вам подобається мій контент, обов'язково натискайте кнопочку підписатися. Час запуску гри складає від моменту, коли ви натиснули значок на екрані, і до повноцінного геймплею. На Xbox Series X це 32 секунди. На молодшій консолі Xbox Series S трішечки довше – 34 секунди.
Let's go. Come on. Let's go. Come on.
Ну що ж, панове, рахуємо input lag у грі. Red Dead Redemption 1 на Xbox Series X і на Xbox Series S. Одразу скажу, що геймплейно він зовсім не відчувається. Тобто грається вау, дуже приємно. Отже, погнали, починаємо з Xbox Series X. Я вже поставив маркер з тієї позиції, де має починатися рух на екрані. Дивіться, ось кадри 1, 2, бачите, скільки не рухається. Отже, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. І на шостий кадр в нас йде рух. Тобто 5 кадрів затримки input lag. Бачите? Рахуємо 5 кадрів помножити на 8.33. Це час кадру 8,33 мілісекунди. Тобто дорівнює 42 мілісекунди на Xbox Series X. Ну, це майже не відчувається. Це вау, це дуже класно. Тепер Xbox Series S погнали дивитися. Звідси ставимо M маркер і рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Точно так, 6, 5 кадрів. Тобто один в один. Виходить, що у нас однаковий input lag 42 мілісекунди, що на Xbox Series X, що на Xbox Series S.
Oh, this weather make me want to dance.
Well, hello there. Hey! Hello there. Back home, the bacon was sweeter than it is out here.
Okay.
I'm thinking this whole Wild West adventure might have been the wrong.
I hear you. Howdy, hi. Howdy. Bye. Be safe now. Hi there. ¿Cómo estás? Hello. Hello there. The guns in my shop ain't
Гра виглядає непогано, що на старшій консолі на X, що на S. Великої різниці я, наприклад, не помітив. Грається вау, супер, прикольно.
Let's hold it there, shall we? Now you got yourself a problem, partner. I need to move. This could be your last moment.
I'd advise you to hold still, partner. Don't you move a muscle now. I'd advise you to hold still, partner. All right. Stay calm, mister. Hello, mister. Now you got yourself a problem, partner. Now, are you gonna play nice? You fellas are a joke!
Гра дуже стара, вийшла ще з епохи Xbox 360, привіт, та PlayStation 3. Але виглядає вона зараз непогано, реально вона виглядає нормально. Спільнота, я знаю, що на Xbox не всі отримали оновлену Red Dead Redemption безкоштовно, якщо у вас куплена вже версія з 360. Про що я, до речі, писав у себе в телеграм-каналі, там активно це обговорюють. Rockstar написали, що з Microsoft займаються цим питанням. Оновлена версія з'явилася у тих гравців, які на Xbox купили бандл Red Dead Redemption 2 плюс Red Dead Redemption 1. Я, до речі, цей бандл взяв, і в мене гра одразу з'явилася. А ті, хто просто окремо купив Red Dead Redemption Xbox 360 версії, то у них гра не з'явилася. Вау! Rockstar чи Microsoft, що там у вас коїться? На PlayStation такої помилки немає, там все без проблем підтягнулося. Але вони вже вирішують це питання, і, можливо, коли ви дивитесь це відео, то у вас теж з'явилася оновлена Red Dead Redemption.
Отже, спільнота, Дикий Захід вражає. Красивий, атмосферний, плавний, стабільний, що важливо. Але як би це не було дивно, стабільний він на Xbox Series S. На Xbox Series X у важких боях, як ви самі бачили, постійні статери і втрата кадрів. Коли я грав на Xbox Series S, на Xbox Series X, візуально, як я вже казав, картинка майже не відрізняється. Але те, що S показала стабільніший результат, для мене це, ну, як мінімум, дивно. Фактично, з моїх тестів ми отримуємо результат, що Xbox Series S показала стабільніший фреймрейт, ніж старша консоль. В цілому ж, обидві консолі працюють гарно. Якщо ви ще не пройшли перший Red Dead Redemption, це якраз продовження другої частини, отак ось вони навпаки зробили. Спочатку історія Red Dead Redemption 2, потім Red Dead Redemption 1. Ну, я думаю, багато з вас і так все це знають, але якщо ви не грали в Red Dead Redemption 1, наразі можливість просто, ну, краще вже не буде. Отже, друзі, ми чекаємо від Rockstar все ж таки оновлення ще RDR 2 60 кадрів на секунду. Все-таки я сподіваюся, що воно вийде і ми з вами протестуємо на всіх консолях, як воно буде працювати. Коли воно вийде, ми не знаємо, але я сподіваюся, що вийде. Ну, як я вже казав, якщо вам подобається мій контент, обов'язково натискайте кнопочку внизу підписатися. Ну, а я дякую вам за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.